Ситуація в Лівії залишається напруженою. Муаммар Каддафі знову заявив, що контролює столицю країни Тріполі. Це підтвердив і його офіційний представник у ЗМІ Ібрагім Муса. Посадовець заявив, що полковник перебуває у Лівії, живий, здоровий і самостійно керує військовими діями. Втім, революціонери заявляють протилежне.
اللي قاله القذافي كله كذب.
Все, що говорить Каддафі – обман. Він просто хоче знищити всіх лівійців, які виступають проти його режиму. Він сам віддав наказ стріляти на ураження. Він хоче, аби лівійці перестріляли один одного. Цього не буде. Каддафі втратив все, і повернути бодай частину цього у нього не вийде.
Тим часом влада Сполучених Штатів Америки заявила, що розморозить рахунки Каддафі в американських банках. Йдеться щонайменше про півтора мільярда доларів. Так, п'ятсот мільйонів доларів буде передано гуманітарним організаціям. Ще півмільярда Національній раді Лівії. Решту віддадуть Міжнародному фонду, який займеться оплатою поставок до Лівії пального та гуманітарних вантажів. Розморозити лівійські гроші незабаром планує і уряд Італії.
Così come abbiamo dato la disponibilità del nostro governo allo scongelamento dei fondi di Stato attualmente congelati presso il sistema bancario italiano.
Ми вже почали розконсервовувати лівійські гроші, які лежать в італійських банках. Перший транш вже готовий до передачі. Йдеться про триста п'ятдесят мільйонів євро.
Між тим, Перехідна національна рада Лівії оголосила винагороду за Каддафі, мертвого чи живого, мільйон сімсот тисяч доларів. Першу спробу впіймати полковника здійснив лівійський спецназ. Втім, коли військові прибули за адресою, де мав знаходитися Каддафі, його там уже не було.